Вітання. Дзеркальне відображення. Мене звати Свєта. В Італії з 15-го року. Це мій духовний videoщоденник і перехід. Незабаром перехід в новий місяць. Да? Але не забуваємо, що є перехід в Божу благодать, Божу милість, Божу радість, Божий шолом. І він щоденно, є обнулення щоденне, да, для нас, для кожного. Тобто Бог дійсно дав Ісуса, Сина свого, щоб не погубити світ, Ісус сказав, я прийшов, щоб не погубити світ, а щоб спаслись люди, спасти кожного. І це нелегко приймати. Хочеться, <laughs> наша плоть хоче ніби мести, да? Але це діла темряви робити зло. А діла світла, вони інші, да? Вони в інших вібраціях, вони в іншій атмосфері, вони в Божих благословіннях, Божій радості, Божому мирі і шоломі. А якщо цього немає, зрозуміло, що щось, хтось, якась ситуація вибила нас із того стану, з тієї атмосфери. Тож рекомендую пророчеські молитви Яни Тітової, яка дуже гарно володіє івритом, да, проживе в Ізраїлі. І дійсно слово «шолом», вона розповідала, воно несе в собі дуже багато благословінь, тож Божого шолому нам всім. І слухайте пророчеські молитви Яни Тітов. Тож більше, чим ми повинні хвалитися, хвалитися Христом Ісуса Христа. Зачасту людина, коли досягає якихось професійних здібностей, починає, звісно, себе продвигати. Ну, так цей світ учить, да? Продвигайте себе, то есть, але треба, щоб нас продвигав Дух Святий насправді. І більше, чим ми повинні хвалитися, не своїми професійними якостями, да, а іменно тим, що з нами Бог. Бо якщо нема Бога, то як пустий, холостий патрон, да, то він може вистрілити, але, скажімо так, коли людина буде летіти в літаку, то вона насправді не згадає. <laughs> Ні, може вона і згадає психотерапевта, психолога, якісь там техніки дихання, да, щоб успокоїтись. Але якщо він реально вже падає до землі, ну там в море, наприклад, то там дійсно розумієш, ти між небом і землею, що щось може статися, да? Міра, закінчитись, смерть. І, до речі, рекомендую послухати Баскакова, да? Тонатотерапія — це якраз про те. І будучи В Києві, досліджується це все. Але ж ми ж розуміємо, хто дає це життя і хто забирає. В чиїх ми руках? <laughs> Звісно, в руках Бога. Тож без його відома й волосина не впаде на цій планеті Земля. Тож цінуємо дар, який дар життя. І це дійсно висока цінність. І славити і дякувати Богу — це дуже важливо. Тож рекомендую благословенні книги, які аналіз книг від Ісаака Пинтосевича. І Ісхак — це Ісак. Пригадуємо, да, син Сари, син обітування, теж Ісак. Тож в нього наберіть канал Вайкра на Ютубі, називається «Уроки благодарності». Вчимось бути вдячним, незважаючи якої професії, багаті, бідні. Ми потребуємо дійсно Божого провидіння в нашому житті. Бо якщо ми не обираємо Бога, автоматично вибирає інша сила. Тоді ми не розуміємо, що не так. Обираємо також вітаміни <laughs> для здоров'я, які Бог дав, да, нам овочі, фрукти. Бог заповів в останні часи жити 120 років. Тож почала <laughs> всім батькам про це проговорювати, бо вони там типу готовляться. Я кажу так, в Італії з 15 року, кажу, у них якось так, в 90, може, ми про це й подумаємо, да? Про те, що відходити. Тобто інші програми. А коли ми знаємо програму Бога, що взагалі 120 років, а в мене знайома працювала в одної італійки, мама, то 103 роки відійшла з життя. Тобто, можливо, коли ми ці програми, ну це, звісно, Господь мав на увазі, ну, 120 таке середнє арифметичне, плюс-мінус 15, але ще як то прожити, да? Якщо це Господь в центрі, це важливо, якщо він є фундамент, що він є основа. Тож Дух Святий говори кожному індивідуально, ведіть свої духовні щоденники, це перш за все вам інформація. Бо ця інформація, вона може вестись на багатьох канальних каналах, да? Тож у кожного, навіть те, що я знімаю, хтось може щось побачити і в цьому побачити Боже провидіння. Тож у Бога нічого не випадково.
Тож, підсумки місяця, Пасха в Італії, проважали папу, от теж смерть, да? Але вони аплодисментами, радісні люди стояли, бо вони розуміли, куди він іде. Адьо, адіос, адіо. Йде до Бога, да? Ніби пока, але вони знали, ну, ми знаємо, да, що він з Господом. Бо дійсно таке чудо, що Господь дав йому трошки ту церемонію провести, ну, відкрити, да, дорогі фрателі і сорелі, він сказав, бо на Пасху, да, такі, і <laughs> сеньора, вона в 12 зазвичай обідає, да, і вона так нетерпінням сама, їй 87, я ж думаю, вона дождеться того моменту, що папа буде говорити. Ні, дивлюсь, я починаю знімати трансляцію пасхальну по телебаченню, дивлюсь, вона вже несе лазанью, понімаєш, на стіл у 12 годин. І це таке спокусливе, да? Вона така смачна, да? Починаємо їсти, бо гаряча, але Дух Святий так, їжа духовна для тіла добре, але іди засніми. І в той момент я не знала, що я заснімаю, ну, цю трансляцію, і виявляється, то була останні слова папи, да, ну, на загал. Отак. Я то засняла, і дійсно він папа миру, який хотів, закладав цей фундамент, да, щоб те, що хоче Господь, щоб ми були як одна велика сім'я. І кожен нас неповторний. Амінь. Тож в коментарях поради, ведіть свої духовні щоденники. І пам'ятаємо, що в Божій любові ми всі єдині. І так.